Що стосується цих фламінго, 3000 фламінго, вже тепер кажуть: ні, ні, це не зовсім ракети, ракета дрони. Це звичайні ідеї відродити старий проект. Пригадуєте, був реактивний дрон «Стриж», ну, з програми Ту, який він був один з першим, ким попали по Енгельсу, по аеропорту військовому біля Самари. Дуже хороша, до речі, штука. Але він сконструйований в кінці 60-х, а запущений в виробництво в 1970-х роках. Ми недавно вистрілили останні стрижі, які в нас були. От те, що називають фламінго, це погіршена, послаблена копія того стрижа. Але на біса називати це перше ракетою, якщо це всього-навсього дрон, безпілотник реактивний, який в 20-30 разів дешевший за найпростішу ракету. Друге, навіщо говорити, що він може летіти 3000 кілометрів, якщо там дальність 900, може менше кілометрів, і то при малій швидкості. При великій швидкості вигоряння таке, що ту кількість палива вистачить на 500.